Двох людей поранено минулої доби на Запоріжжі. Росіяни завдали по області понад 400 ударів. Щодня ворог навмисно б'є по населених пунктах та житловій забудові. Цілять і по запорізьких рятувальниках. За кілька днів червня вогнеборці вже тричі потрапляли під обстріл. Усі подробиці у сюжеті Інни Гогой.
Ну, контузія, ну, голова болить, це ж, ну, при контузії воно таке є.
У лікарні 38-річний рятувальник Максим відновлюється після обстрілу. 2 червня у Степногірську ворожі дрони вдарили по пожежній частині. Під час вибуху він із колегами якраз були в укритті.
Ударною хвилею відкинуло, все в пилі, в чорному димі, в якомусь їдкому такому, щось таке було, щось непонятне. Хто, ну, як кажуть, стогнав там, кому більше досталося.
Одразу було відомо про 4 постраждалих. Та коли рятувальники везли поранених до лікарні, окупанти підступно вгатили вже по пожежних машинах. Максим двічі за день потрапив під обстріл. Каже, водію дивом вдалося втримати машину.
Перше авто терміново видвинулося, щоб довести самого тяжелого нашого потерпівшого. На ходу проводили всі перші невідкладні допомоги. Одне влучання було в праву сторону в колесо. Завдяки професіоналізму нашого водія і наших водіїв ДСНС цілком в Україні втримав машину на дорозі.
Нині у лікарні перебувають 12 постраждалих надзвичайників. Один із них тяжкий, інші – у стані середньої тяжкості.
Вони всі у нас госпіталізовані з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, акубаротравми без розриву барабанної перепонки, без ушкодження барабанної перепонки. Наразі отримують терапію у повному обсязі.
Наступного дня після цього цинічного удару окупанти знову обстріляли запорізьких вогнеборців. Це сталося в одному з населених пунктів Василівського району.
Ворог знову підступно вдарив по пожежно-рятувальному автомобілю, який знаходився на ліквідації пожежі. Особовий склад не постраждав, автомобіль понівечений.
У ДСНС кажуть, окупанти цілеспрямовано б'ють по рятувальниках. Російські дрони та боєприпаси розбивають пожежні частини і техніку. Надзвичайники не раз потрапляли під обстріл, коли усували наслідки попередніх прильотів або привозили гуманітарку. Попри небезпеку, ДСНСники несуть службу й на прифронтових територіях, адже там на них чекають місцеві жителі.
Вже четвертий рік немає ні світла, ні води. Рятувальники підвозили воду постійно, і технічну, і питну воду. Зараз літо, спекотний період. Це дуже важливо, тому що без води людям складно буде вижити в таких умовах. Рятувальники підвозять гуманітарку.
Загалом на Запоріжжі від початку повномасштабної війни загинули 5 надзвичайників. Ще 45 вогнеборців були поранені. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.